Ха-ха. Вот і я, КВ-44. Давно не бачились. Та як ти це можеш говорити? Получи піу. Ах ти ж, получи піу. Ах ти ж, получи піу. Піу. Не думай мене виграти, ти не виграєш. І так, получи піу. Ха-ха, проіграв. Десь в іншому місті. Ха-ха, тепер я самий головний. Ха-ха. Телепорт. А де телепорт? Стоп, а де телепорт? Чого він не появляється? Може, він зараз появиться? А, ой, мене ж нові сили. А телепорт, напевно, що не появилися сили. Поїду так. Ну як робите? Десь в світі Геранда один день тому. А де це я? Я що, в Великобританії? Але де це? Це не похоже на мій світ. І де це? Що? Там іде якась битва? Треба зараз буде глянути. Телепорт. Так. Бачу. Зараз повернуся в свій світ. Телепорт. А чого не відкривається телепорт? Як? Чого не відкривається телепорт в мій світ? А так, якщо подивитись, відкривається. А, так що там? Там якісь що, ФФ? Як він називається? Не знаю. Ф, що? Він бачить око іншого ФФ? Я щось нічого не зрозумів. Ну добре. Буду чекати, може, скоро нічка буде. І тоді я зможу якось попасти. Але як? Хто мені зробить тулуб? Треба тулуб. А хто зробить мені тулуб? Тулуб, тулуб. Я навіть не знаю, де це я. Якщо я в Великобританії, значить, від Німеччини, від Рейху дуже далеко. Так, якщо це інший світ, тоді що? Тут теж є мій світ, тільки не мій, а може, тут є інший Левіафан? Хто знає? Так, треба зараз глянути, що в тому світі. Так, подивимося. Хочу подивитися в СССР, в їхню столицю. Так. Ні, давайте в Україну перше подивимося. Так. Угу. Зрозуміло, там ще йдуть битви. А там що?
Ага. А в СССР в Москві що я там бачу? Під рейхом. А це який рейх? Я не знаю, напевно, такий, як в нас, але треба, щоб хтось мені допоміг зремонтуватись. Але хто допоможе? Так, що вони? Вони їдуть в Париж, Францію. Цікаво, що їх там буде чекати. Тільки я би подивився. Але, на жаль, треба сили економити. Хай сили чуть-чуть наберуться, тоді, може, і дізнаюся. А якщо я всі потрачу, то все одно будуть сили, але й маленькі. Я хочу їх назбирати.